Це інфекційне відділення Рівненської міської лікарні. Наразі тут перебуває 41 пацієнт з діагнозом грип та ГРВІ, розповіла завідувачка відділення Галина Максимчук.
Є підтвердженого грипу в нас 17 чоловік. Так, і є неідентифікований вірус, такі теж є в нас пацієнти. Як правило, пацієнти важкі, які мають ускладнення, які мають супутню патологію. Це гематологічні пацієнти, які мають пульмонологічну патологію, ендокринну, захворювання серцево-судинної системи, а також пацієнти, які мають ожиріння.
За словами Галини Максимчук, у порівнянні з минулорічним епідсезоном, цього року кількість хворих, які госпіталізовують з ускладненнями, збільшилась.
Щодо важкості перебігу грипу в цьому сезоні, можу сказати, що він набагато важчий. Відсотків 50 мають пневмонії супутньо, так, вірусні, вірусно-бактеріальні. І цього року у нас епідсезон трошки запізнився, бо, як правило, він там з середини жовтня в нас вже починається, а цього року, можна сказати, з грудня, так, почався епідсезон помаленьку і набрав найбільших оборотів на зараз.
Станом на сьогодні на Рівненщині зареєстровано майже 11 тисяч жителів, хворих на грип та ГРВІ. Минулого тижня таких випадків було 8,5 тисяч.
Якщо говорити про перевищення епідемічного епідпорогу за минулий тиждень, це було плюс 50%. Загальну частку серед всіх захворівших, майже 70%, становлять діти. У нас не реєструвалось перевищення епідпорогу до Нового року, і лише вперше у нас в цьому епідсезоні у нас зареєстровано перевищення.
Вперше в цьому епідсезоні зареєстрували на Рівненщині і летальний випадок від ускладнень, спричинених грипом. Сталося це 5 лютого.
На минулому тижні було зареєстровано летальний випадок у жінки віком старше 60 років. Вона мала супутню хронічну патологію, це онкологічна патологія.
Додамо, що через захворюваність на грип та ГРВІ станом на 11 лютого в області повністю на дистанційну форму навчання перейшли 66 ліцеїв та гімназій. Ще в 24 навчальних закладах на дистанційку переведено окремі класи, повідомили в Рівненській ОВА. Юрій Чорнобривець, Олександра Попчук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.